Ех, як ми з дідом на прогулянку сьогодні вийшли. Сидить дід під такою сосною. Ні, це ялинка голуба. І сидить. О, всім привіт, Даді. Всім привіт. Додому йдемо чи ні? Додому йдемо сьогодні. Не хоче дід додому, йому понравилося гулятися. Ну, будемо. Да, на молодіж дивиться. <laughs> Де? Біленькі? О, оце каже молодіж, ось біленькі, каже, стоять дві подруги. Ох, і дід побачив, побачив. Ух ти, те, що надо, де воно тут давно вже стоїть. Да, оце ж мені надо. А який? Лікувальний. А я його отак ось його, може, побачу тоді телефон, якщо треба буде. О, масажний кабінет. Це тут, да.
Ні, а там, наверное, де стомат поліклініка була.
А де? Не знаю, мабуть, тут, воно тут може бути.
Отам за углом. Отам я знаю.
І там є, і тут є. Воно ж не. <laughs> Чого вони ставили, хтось знаде.
Да, де договор? Тут аптека.
Ні, там багато чого є. Там і нігті роблять, і що хочеш там.
Да.
Ох, а тут клумби красиві. Аж дід.
Подари ті рози.
Усі рози подарив мені.
Да, забирай.
Чуєш, як ці голуби? Тут вони оце на цих ялинах десь і живуть.
Да-да.
Вони такі високі, вони й живуть тут. Ой, красотіща. Тут стільки пташок різних. Зона відпочинку. Така зелена в квітах. А? Ой, красиво йо. Із розами. Ох, воно ті рози красиві. Оці ось його. Такі гарні. Ох, такі рози, га. Красиві, красиві. Ух. Центр міста нашого. Центр нашого міста. І дід. Тоже думає, що він роза. <laughs> Дід роза. <laughs> Птічки літають, да. Вони тут живуть на ялинках. А небо нахмарилося, ми виходили, таке сонце було, і так робиться душно. Невже сьогодні дощ буде? Ну, казали, після обіду. Дід стоїть щось. Мало набрав, він щось недовольний. Гріб, що хотів уже.
Все нагрібав.
<laughs> Ох і дід, ідемо додому, да? Пішли ми додому. Прийшли на зупинку ми з дідом, хочемо поїхати додому. Так, а тут малина в когось, диви. Вже можна собирати її потрошку. А там, де мусорка була, насадили рози і зробили красиво. Ось, було погано, стало красиво. Невже дощ буде, га?
Ні.
Не буде, дід уже не вірить. Нас стільки вже обманювали з цим дощем, що ми вже не віримо. Але хмари поповзли. Поповзли хмари. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, йдемо додому. Чи ждемо?
Не йдемо.
Ну, їдемо зараз. Ну,
І не їдемо. Ждемо.
Дід противний стоїть, мене перекривляє. Це так ми йдемо додому з дідом. Побачили, тут пеньок був. Що це воно на ньому наросло таке, га? Що це воно за сковорідки такі?
Пістря.
Та який там? Да, та що він съедобний?
Да, молоденький можна їсти.
Дід каже, що він їстівний цей гриб.
А?
А він твердий чи ні? А він ще не дуже й твердий.
Привіт, Ваха.
Ага, диви. Він ще й хороший.
Бачиш, кліщі поїв, чи що там?
Не знаю, що по ньому мурахи йдуть.
Ні, якісь солдатики.
Ще хороший гриб.
Бери, бабу, нажариш, будеш їсти.
Да, дідові нагодую його, щоб він <laughs> виросте, в нього ніс більший чи що. Ох і гриб. Надо ж таке. Ну це вони вже старі, да?
То він вже ж не один, де.
Та я бачу, що не один.
Три, чотири.
Це він вже старий.
П'ять. Да, вже старий.
Ну, пішли далі тоді.
Ще й хтось ось зрізав.
Да.
І ще щось було сюди один, другий. А тут молоденькі вони, диви.
Ага. Да? Ще й молоді ростуть.
Да, диви. Оце такі треба їсти.
А, да, там ще й молоді ростуть під ним.
Бачиш? І ось сюди, де.
О, вже там стільки їх росте.
Де.
Ну я не знаю, що це за гриб.
Бачиш, молоді, молоді.
Ні, ні, я не знаю все одно.
Диви.
Ага, да, все одно я не знаю, що це воно таке, то я його й трогати не буду. Так, пішли, не заглядай.
Ох, ножка диви яка.
Та й ти, дід, заглядаєш, пішли.
Подиви.
Куди я буду дивитися?
Диви, яка. Бачиш, товста воно ножка.
Та що?
Диви.
Ага, ого, ного. Крепко держиться. Так, ідемо далі.
Море пшениці.
Та не пшениці, це ячмінь Такий вусатий.
Ячмінь.
Колоситься під пшеницю прямо. Таке красиве море. Ну, вже майже жниво, глянь.
Да, скоро, скоро, скоро.
Ну да. Липень місяць та й жниво. Ех, яке в нас море, да.
Ще щось і поцеплялося. Повні колоски.
Да, гарний ячмінь. Ех, вусатий такий. Вусатий. А небо наше усе-все затягнуте, га? Це ж надо таке. Невже й сьогодні не буде дощу?
Природа яка така, покажи.
Та дід ще й розказує, дід, що мені, як мені, що робити.
Кругом ліса.
Природа, да, горизонти які далекі, воно. Диви, скільки ото кілометрів ми бачимо. Та не знаю, кілометрів 30 чи скільки.
Та може й да.
Да, щоб отако пройти, де як далеко, ох і далеко видно нашу.
Поля, поля.
Поля кругом поля. Поля наша красота.
Аж пола в ямі заховала.
Да. І оце мене, я завжди як дивлюся, оце отам, ого, де оце горизонти, там низина. А ми, і ота низина отак іде кругом кругом мене, отак. А ми отут позаду мене вже земля. Оце раніше тут вода була все. А ми, та, така як море було широке, у тій западині. А ми як на березі. І так і наша й хата стоїть, як тут води наповниться колись, <laughs> оця упадина, то ми будемо на березі моря жити з тобою, дід. Отак то. Бо воно колись усе вертається назад. Люди заселили ту долину, де була вода, а тепер вона як вернеться, і ми будемо на березі. Так що, да, і буде дід золоту рибку шукати, ловити. Так, а це вже наші хліба, да, пшениці такі. Гарні, гарні пшениці, да. Такі безуста пшениця. А, важкі такі колоски гойдаються. Так, сонця нема. Чекаємо на дощ на сьогодні, нам обіцяли. Так що йдемо додому і будемо обідати.
А може до лісу?
До лісу я вже не хочу. Дід ще хоче й до лісу сходити. Ну, підеш сам до лісу, там вовки сидять. Не хочу я до лісу. Ідемо додому. Воно вже де стовпи, там і хата тут. Скільки? Кілометр чи менше?
Та трошки менше.
Трошки менше.
800.
800 метрів, всього-навсього і ми вдома. Дід так гарно ходить, <laughs> що я за ним успіваю. Так, ну пішли ми.
Ми прийшли додому вже, да?
Да.
Оце все, що ми купили в Аврорі, да?
Да.
Оце все. Коврика дід якогось поганого, казав, бери краще. Не, треба тільки поганого брати. Ну, не понімаю я, як брати, то брати щось, а що поганого, я не знаю. Та так, на 400 гривнів і прогулялися по Аврорі. Зараз тут того розберемо, що тут є. Так. Дід мені на зиму купив теплу жилетку, а тут стільки карманів. Така вона тепла. Класна жилетка.
Та ти знаєш, тепло вона.
М'якенька, хороша жилетка.
Чи не тепло?
А то в мене та зовсім зносилася. Ой. Пішла ж я сьогодні той день, що по краску для волос ходжу. Пішла і невдача. Немає такої краски. Оце горе, га. А якоїсь фігні воно набрала. Непереможної фігні. Мила взяла та порошка. Ну, шампуні хоч взяла. О, так. А оце взяла етикетку, щоб не забутися, яка ж мені краска нужна. Немає. І що тепер робити? Даже не знаю. Буду шукати десь в інтернеті, може, десь заблистить в інтернеті.
Да. Ага,
Іначе оцей дід тільки. Так. І що тут нам на обід купила? Ну, це мені. Дід нічого не хотів, казав. Одну воду тільки п'є чогось. Що тут є? А, взяла на суп собі оцих брюшка червоної риби. Буде в мене рибний суп. Я вчора якраз і прочитала, що їжте рибний суп, що сильно дуже корисний. Дуже корисний. Ну, це я знаю, що він корисний. А діду, якби що дали їсти, то їв би. Якби що-небудь дали. От хорошо йому, да? Так, ну все тоді. Скупилися, прогулялися, прийшли додому.
Втомлені.
Ні, нормально. На дворі не жарко. Черешні над головою як висіли, так і висять. Скоро будуть нам на голови падати.
Бо це вже не черешні, це вже домики. У них уже хтось живе. Але ж як висіло їх так багато, то так і в кожній черешні вже є житель свій.
Нема ще.
Дід, звісно, в ньому немає, бо він на них не дивиться, на цих жителів. Він черешні вже поїдає разом із жителями і домиків. І каже, вони добрі, смачні, ну вони тільки, ну вони смачні, і добрі, і красиві, ну тільки там уже свої ось. Ну як її так хочеться.
Нема.
О, звісно, що нема, дід.
Де ти бачиш?
Нема, дід, нема, нема, нема.
Покажи дірочку.
Я б тобі сказала, де в тебе дірочка. <laughs> У кожній є, я вже дивилася. У кожній є домик свій, кожній.
Ну, хай
Так що смачного тобі, діду. Їж, їж, бо хто їх поїсть, крім тебе? Ну хто їх буде ще їсти? Ну, от і все. Пішли ми обідати. Усім смачного і гарного дня.